Такі ідеології, як комунізм, фашизм, нацизм, дуже сильно боролися проти істинних християн і проти Біблії, щоб вона не читалася і не вивчалася. Тому християн вивозили в концтабори, знущалися над ними, постійно поплюжили їх і розказували, які вони там сектанти ненормальні і так далі. Вони постійно відправляли їх в Сибірі, там в ссилки різні, а Біблії знищували, спалювали Біблії, тільки щоб людина не вивчала Біблію. І сьогодні, якщо ви зустрічаєте людей, а я таких багато зустрічаю, які кажуть, Біблію переписували, як ви в неї можете вірити, і якщо ти читаєш Біблію, то ти сектантка, то вітаю, ви учні Сталіна, тому що це вони це пропагували. Чому така боротьба йде проти істинних християн? Чому така боротьба йде проти Біблії, щоб люди її не читали? А тому що завжди всі ці режими, всі ці ідеології, вони боролися за владу і за людей. Хто буде впливати на людей, хто буде керувати людьми, їхнім мозком, їх серцем і їх душею. І що людина отримує, коли вона починає вивчати Біблію? А нею потім дуже вже важко маніпулювати, тому що людина пізнає істину, вона знає правду. Коли людина вивчає Біблію, Боже Слово, вона може народитися згори від Бога, хреститися Духом Святим, вивчаючи Боже Слово. Вона знає свою історію, своє минуле, теперішнє, майбутнє, хто такий Бог, що він робить в нашому житті, що є воля Божа. Людина починає дізнаватися, яка ціль, призначення на життя, як прожити благословенне життя і все найкраще. І людина стає усвідомленою. В неї відбувається просвітництво через Боже Слово, через істину. Пізнаєте істину, і вона вас звільнить, каже Біблія. Тому йде така боротьба, щоб люди не вивчали Біблію, і нам пропонують коміки, стендапери, розвлікательні якісь розважальні програми, і смішать нас, і драми, і мелодрами, і ігри. І от просто великий такий спектр різної інформації, лиш би людина не дійшла до Біблії. Бо дійде до Біблії, почне вивчати, народиться згори, пізнає Бога, хто такий справжній Бог, своє призначення і ціль на життя, стане благословенним, і дуже важко потім такими людьми маніпулювати і керувати, які знають істину, які знають Слово Боже. І тому боротьба йде. І я зараз не кажу просто за релігію, як філософія якась чи психологія, є такі навіть екстремістські режими якісь, де розказують, що смерть – це нормально. Там. Ні, ми не про це говоримо зараз, ми говоримо про віру. Ми говоримо зараз про істину, справжню віру і про християн, і про Біблію. От саме проти них йшла боротьба і до сих пір йде проти церкви ця боротьба, щоб люди не пізнавали Боже Слово. І знаєте, відчуваєш себе просто лохом, Коли сидиш як під радіоточкою, і тобі просто потік цієї інформації через інтернет, і поки передивишся всіх блогерів, стендаперів, всі розвлікательні програми і так далі, життя твоє проходить, нічого не змінюється, ще більше якоїсь апатії, депресії, розлучень, зрад, хвороб. Ну просто на рівні духу, душі і тіла повний крах, тому що це все пуста інформація. Людина це все слухає просто як під радіоточкою, і все, життя проходить, нічого не змінюється, ти не творець історії. Але знаєте, в Біблії прописано, це вже факт, це прописано Богом, що ця земля буде віддана церкві, вона буде віддана святим, учням Ісуса Христа. Це вже прописано в Біблії, це факт, це вже буде, дай амінь. І тому йде така боротьба проти християн, проти віри, проти церкви, проти Біблії, тому що християни – це єдині люди на землі, які несуть просвітництво. Вони сіль і світло для цього світу. Вони просвіщають цей світ Євангелієм Ісуса Христа, щоб люди не жили в темряві, в прокляті, хворобах і тому подібне. А всі сьогодні передачі, весь, хто керує алгоритмами, хто керує інтернетом, той керує і людьми. Тому нам сьогодні чогось не пропонують. Читай Біблію, живи по 10 заповідям, вивчай Слово Боже. Ні, нам таке не пропонують, тому що якщо ви будете вивчати Біблію, ваше зміниться життя повністю. Ви дізнаєтесь, хто такий Бог на цій землі і що він може робити для своїх дітей. І тому всячески намагаються нам зробити все, що завгодно, дивитися все, що хочеш. А от тільки коли ти читаєш Біблію, то ти, мабуть, сектант. Я думаю, що нам потрібно задуматися, тому що нашій країні, нашому народу потрібен Бог як ніколи. Нам потрібне покаяння, щира віра, продовження віри святих апостолів для того, щоб впустити Бога в наше життя, в наші сім'ї, в наш народ, щоб прийшло процвітання. А всякі режими, ідеології сатанинські, вони були зруйновані на нашій землі. Бережи вас Бог!